Привіт! Рада усіх вас вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нове цікаве малювання. Малювати ми будемо одного з героїв щенячого патруля. Це Скай. Було дуже багато запитів, тому сьогодні будемо малювати. Буду малювати на звичайному папері, такий у мене для маркерів. Ось такими маркерами ви можете працювати фломастерами, олівцями, хто чим бажає. Малювання буде просте, кожен зможе намалювати, нічого складного. Але передусім хочу вам нагадати, щоб ви підписувалися на мій канал, натискали мені лайки, коментували, ділилися моїми відео та надсилали мені ваші малюнки, я завжди на них чекаю. Беріть олівці, будемо спочатку малювати простим олівцем, а потім, як завжди, зайве заберемо і будемо розфарбовувати. Дуже-дуже просто. Отже, Скай. Це така собачка, вона буде в рожевому костюмі, кожен з вас вже про це знає. Тому поїхали. Спочатку намалюємо ось таке коло, достатньо велике. Це буде голова нашої Скай. Дивіться, ось тут одразу можемо зробити їй, в неї така є зачіска. З цього боку, дивіться, ось так відокремлюємо одне око. Ось тут малюємо таке інше. Потім ось в цих великих колах малюємо ще по такому колу. Потім в ньому ще ось так і ось так. І тут так само. Робимо ось тут вії і брови. Далі малюємо ось тут носика. Підіймаємо такий трикутник і виводимо ось таку приблизно десь форму. І малюємо посмішку. Так. Маємо намалювати одне вушко. І ось тут маємо намалювати ось таке інше. Далі. Тут у нас буде йти ось така шия. Ну, десь приблизно ось така. Одразу намалюємо її окуляри. Тут такі йдуть, звисають з одного боку. І ось тут десь так.
Приблизно. Ось так. Далі намалюємо тіло. Тіло Скай, дивіться, як намалювати. Малюємо ось так. Оп. Тут костюм буде. Тут ще хвіст. Тут її валізка така. Далі намалюємо другу ножку, ніжку. Оп. Намалюємо тут ще одну і ще одну. 4 ніжки має бути. Вони в неї трохи відрізняються по кольору. Тому, так, далі тут такий комірець. І в неї ще такий значок. Ось така у нас вийшла Скай. Простеньке малювання. Якщо ви не встигаєте, наприклад, так виходить, що ви не встигаєте малювати так швидко, як я це роблю, ви можете завжди поставити на паузу, промотати назад, подивитися, наприклад, якщо ви щось не встигли, потім повернутися, натиснути далі і малювати. Ніколи не засмучуйтесь, якщо у вас не вийшло з першого разу. У вас є резиночка, ви можете взяти зайве, витерти, якщо щось вам там, наприклад, не подобається, як вийшло, або ви не задоволені якимись лініями чи формами. Витерли і пішли далі. Ніяких засмучень не має бути. Так, Скай наша готова, зараз будемо малювати. А вона в нас має такий бежевий колір. Вушка, ось ці частини і хвіст в неї будуть більш такі насичені, ось такі. А ось ці частини та ніжки будуть світлішими, ось такими. І саме оці чотири лапки будуть ще світлішими. Рожевий костюм. А давайте все по порядку. Поїхали розфарбовувати. Я буду спочатку зроблю вушка їй.
І в кінці ми можемо з вами, наприклад, хто так само малює фломастерами, ми зможемо взяти, наприклад, чорний і зробити контур, щоб вона виглядала більш яскравою. Хто не хоче робити контур, не робить. Це не обов'язково. Ми ж з вами завжди домовляємось, що ми художники, і кожен має право на своє власне рішення. Не треба чогось там, якщо не хочеться, не треба цього робити. Ми завжди вмикаємо фантазію, можемо змінювати кольори, можемо змінювати розташування. Це абсолютно нормально, і я це у вас ціную, хто робить свої такі рішення, приймає. Так, ось цю частинку треба зафарбувати. Напишіть мені в коментарях, що саме вам подобається у цьому герої, за що ви любите її. Мені цікаво буде почитати про це. Так, все, що ми хотіли зробити цим кольором, ми зробили. Беремо інший, світліший колір і продовжуємо працювати над тілом. Так. Треба трошечки ще світліший мені відтінок. Думаю, ні, це не такий, ось такий десь має бути. Лапки зробити.
Так. І ось ця частинка, де носик. Носик у нас буде чорним, чорненьким. Так. Язичок там буде рожевим, чорненький носик. Угу. Десь мій. Ось. Так. Далі. І ще ми зробимо ось так. Ось так. Угу. В неї такі рожеві очі так само. Угу. Рожевий костюмчик. Більш світлим кольором зробимо їй комірець цей, окуляри.
Тут в неї валізка ще. Так. Тут рожевий значок. Ось так. Десь так має бути. Візьму зараз контур, щоб обвести. Опа. Наголошую на тому, що це не обов'язково, особливо, якщо ви працюєте кольоровими олівцями, вам це не потрібно, залишайте як є. Але мені, коли я працюю маркерами, мені хочеться зробити ілюстрацію більш яскравою. Саме тому я використовую контур. У неї ще тут такий карманчик є.
Ось така в нас вийшла з вами прикольна Скай. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання. І ви будете зі мною малювати ще багато-багато разів. І пишіть мені, кого наступного ми будемо з вами малювати. Добре? Сьогодні ми з вами закінчили. Чекатиму на вас вже завтра. Па-па!